Це не через те, що хтось сміливий, а хтось не дуже сміливий. Є люди, звичайно, ви йдете по вулиці і ніколи не скажеш, що ця людина, вона героїчна, або навпаки, ця така людина, вона вся в м'язах, що вона боїться будь-якого гучного шороху. Тобто це реакція людини тієї чи іншої на шок. Бо війна – це шок. І в кризових ситуаціях я діяв, і люди, які біля мене, невелика кількість, скажу відверто, ми діяли, думаючи, як зібратися і як дуже терміново менеджувати цю ситуацію, бо це найглибша криза, в якій опинилась Україна, і найглибша криза, в якій опинилась народ. А ми так ми, я як президент, я несу відповідальність. І я частина цього народу, частина суспільства. І я так